Квітуча рідна Україна, якою ти була колись, допоки ворог той злощасний не увірвався у наш світ. Він знищив все, що будувалось, забрав мільйони він життів. Він зруйнував юнацькі плани, дитинство вкрав у дітлахів, батьків залишив наодинці, немічну старість доживать, дітей маленьких в сиротинці вже стільки, що й не порахувать. А вдови, скільки їх довкола із немовлятком на руках. А ті герої, що із фронту, не можуть вже спокійно спать. Ми мали все, і мир, і спокій, все обірвалось в одну мить. І чути скрізь, і крик, і стогін, що нам робить, як далі жить? Одна надія в нас на Бога, лиш Він все в змозі зупинить. Тому не падай духом, а кожен день молись, молись.